В серпні місяці він поїхав на Донбас. Я знала, що він упертий, як він сказав, так і буде. Зараз мені тяжко, я не можу прийняти цей вибір на даний час. Він так як командир там був, але він постійно виходив на завдання, що можна було, що він міг сформувати групу і пішла би група, а він міг не йти, але він постійно виходив. Він казав, що я хочу знати, де мої люди. Троє їх було, пішли на завдання, він старшої групи, бо він ж командир був. Вони попали під мінометний обстріл, але вони спасли хлопця одного вдвох, надали йому кваліфіціровану допомогу медичну, все. Виконали завдання, і коли вже верталися до своєї машини, їм був наказ такий вернутися до своєї машини, то вони попали під мінометний обстріл. Все. Пряме попадання, їх двоє загинуло. Я не думала, що я не зустріну. Інтернет гудів, Фейсбук, ну, все гуділо. Дочка моя менша забрала телефон, заховала інтернет, цей Інстаграм, Фейсбук. Всі викладають, що загинув, а нам підтвердження ніякого нема. І ми ходимо, як у пеклі, то забирають, то викладають, потім Львів виклав, Львівська академія виклала свічкою. Ну, все рівно я не вірила. Ні я не вірила, ні чоловік не вірив. Я дзвонила до нього. Я дзвонила, сердила, сказала: Владик, візьми телефон, що з тобою таке, чого ти не береш телефон? А його вже не було. Просто не було. І то було пекло. То. Це його форма. Воєнний модник він у нас був, да. Нічого не зберегло. А це його теж тут все шкафи. Оце все військове. Військову справу він вибрав. Я думаю, що то ж тато у нього був військовий. І це йому до душі було. Йому це до душі було, він патріотом був, він з 14-го року це він вже хотів захищати, бо як почалося то все на Донбасі, з того моменту він хотів бути військовим. Він пішов в Кам'янець-Подільський військовий ліцей. Ми навіть не знали, що він туди хоче поступати. Я це вже в школі знала, що він хоче, да, що він навіть нам не сказав нічого навіть. Пішов, він сам поступив.
Був у десятки кращих у ліцеї. Він закінчив ліцей, потім сам вибрав Львівську академію. Ну, як почалася війна, то йому він вже не міг там вчитися, хотів, щоб скоріше це все закінчилося, щоб його випустили, щоб вже був випуск, щоб він пішов воювати. Він сам нам постійно казав, що він, як це він бойовий офіцер, і чого він буде вчити своїх підлеглих, якщо він не воював. А це прапор, це Владика прапор, підписаний теж хлопцями, це його хлопцями. Це вже нам передали звідти з Донецька, передали це з його речами прапор. Знайшли. Він в мене кожної секунди у голові. Це цю втрату, це нереально її пережити і перенести, нереально просто. Я не можу з цим змиритися, що Владика немає. Кожен день ходжу на кладбище до нього, кожен день. Кожен день я з ним говорю.
З 22-го року це ми бачилися буквально, ну, разів три, так, моментами. Бувало, що приїхав до мене туди, привозив там деякі речі, одне, друге там на запорізький напрямок, ну, для виконання бойових завдань. Він був хорошою людиною, його поважали, хлопці поважають. Дотепер люди поважають. Я ж кажу, що друзі його постійно приходять на могилку. Як офіцер він був грамотний, це свою справу знав на 12 з плюсом, можна сказати. Так. Як то кажуть, сапер помиляється один раз. Так, у цій справі він не помилився ні разу. Ну, одне, що бачите, случайний приліт, і мій син з побратимом загинув. А так, ну, що я можу сказати? Побратими його теж поважали. Приїжджають десь колись на кладбище, не дивлячись на розстояння, такі 180 кілометрів з частини сюди їхати. Ну, приїжджали хлопці звідти з передка, теж з Донецького напрямку.